Давайте привітаємось. Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Дітки, а яка зараз пора року? Так, звісно, осінь. А ми з вами знаємо, що осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли ще не дуже холодно. Потім настає золота осінь, коли дерева стоять з жовтим листям, як золотим. А далі буде пізня осінь, коли на вулиці стане вже зовсім холодно, а листя на деревах майже не буде. Осінь ми познаємо по різнокольоровому листю на деревах, холодним ночам, крикам птахів, які збираються у вирій, щоб відправитись в теплі краї. Найпершими відлітають у вирій птахи, які живляться комахами і рослинною їжею. З приходом холодів комахи зникають, ховаються в щілини на всю зиму, і пташкам становиться важко здобувати собі їжу. Одним із перших відлітають у вирій ластівки, шпаки, зозулі. А останніми відлітають водоплавні птахи, дикі гуси та качки. Коли водойми починають покриватися скоринкою льоду, пташки вже не можуть собі здобувати їжу. Вони збираються у зграї і відлітають у теплі краї. Але навесні наші пернаті друзі обов'язково повернуться до нас. Пташки, які відлітають на зиму в теплі краї, називаються перелітними птахами. Давайте їх розглянемо. Соловей, ластівка, шпак, лелека, зозуля, дика качка, дика гуска. Всі вони відлітають у теплі краї. Дітки, пропоную вам пограти у гру, яка називається «Якої пташки не стало». Розгляньте пташок і скажіть, як вони називаються. Соловей, лелека, шпак, дика качка. Запам'ятайте їх. А тепер закрийте очі, а я сховаю одну пташку.
Відкривайте оченята. Якої пташки не стало? Вірно, лелеки. Розгляньте ще пташок, назвіть їх. Шпак, ластівка, зозуля, дика гуска. Закривайте оченята. Відкривайте. Дітки, яка пташка відлетіла? Вірно, шпак. Ще розглянемо пташок. Як вони називаються? Соловей, ластівка, дика качка, лелека. Запам'ятайте їх. Закривайте очі, не підглядайте. Відкривайте оченята. Якої пташки не стало? Вірно, ластівки. Молодці, малята. А тепер пропоную трішки відпочити, зробити руханку.
Руханка "Гусі лебеді летіли". Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Гусі лебеді летіли, на лужку спочити сіли. Потім встали, крильця склали, розминати спинки стали. Ніжки обмивали, вгору підлітали. Хвостик піднімали, шийки повертали. Потім гуси потягнулись, дітки до занять вернулись.
Молодці, малята!
Поки ми з вами грали, до нас завітала пташка. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька, крихітки клює. Пташечка маленька голос подає. Погляньте, друзі, на цю пташку. Ви впізнали її? Так, це синичка. Вона не відлітає в теплі краї, а залишається з нами зимувати. Пташки, які не відлітають у вирій, а залишаються з нами зимувати, називаються зимуючі птахи. Малята, може, не всі пташки відлетіли у вирій, і синичка буде не сама? Ось погляньте, малята, ще пташки залишаються зимувати з синичкою. Горобець, сорока, голуб, ворона, дятел. Всі вони зимуючі птахи. Запам'ятайте їх. Дітки, а ви добре запам'ятали, які пташки відлітають у теплі краї, а які залишаються з нами зимувати? Тоді пропоную вам пограти у гру. Вам потрібно назвати пташку і сказати, яка вона – перелітна чи зимуюча. Якщо пташка перелітна, біля неї з'явиться сонечко. Якщо пташка зимуюча, біля неї з'явиться сніжинка. Починаємо. Зозуля, перелітна пташка. Горобець, зимуюча пташка. Ластівка, перелітна. Лелека, перелітна. Ворона, зимуюча. Голуб, зимуюча. Шпак, перелітна. Сорока, зимуюча пташка. Молодці, малята, добре впорались із завданням.
Дітки, давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні на занятті з вами говорили. Вірно, про пташок. А як називаються пташки, які відлітають у теплі краї? Перелітні. А як називаються пташки, які залишаються з нами зимувати? Зимуючі. Дітки, скоро настане зима і випаде сніг, і для птахів залишиться дуже мало їжі. А як ми з вами можемо допомогти пташкам пережити морози та голод? Так, звісно, ми можемо їх підгодовувати. Можна разом з батьками виготовити годівнички та насипати туди корм пташечкам, які залишились з нами зимувати.